У Рівному нагородили лауреатів Всеукраїнської літературної премії імені Анатолія Криловця, відомого українського поета, перекладача, літературознавця, кандидата філологічних наук, доцента, відмінника освіти, члена Ен Ес Пе У. Вже п'ятий рік поспіль за премію змагалися поети з усієї України.
Справді приємно бачити те, що багато хто із е, наших попередніх лауреатів, е, можливо, хтось використав це як хороший старт для своєї кар'єри, хтось, зрештою, був і до того достатньо відомим. Е, я думаю, коротко згадати, хто взагалі е, уже був лауреатами нашої премії. Отож, це Валерій Хмелівський, це Сергій Татчин, це Наталка Фурса, це Оксана Заєць, Петро Коробчук, Оксана Лозова, Юлія Сільчук, Юлія Бережко-Камінська, Віктор Крупка, ну і ще багато-багато інших. Це ті, хто уже був лауреатами.
Вручення цієї премії є символічним не лише як пам'ять про світлу людину та українського поета, земляка, а також як приклад добра і допомоги людям, які прагнуть нести художнє слово. Можливо, для когось саме ця премія стане вирішальною та відкриє великий шлях до творчості у світ літератури. Саме таким був Анатолій Олександрович, вмів роздивитися серед тисячі творчу душу і запалити її, безкорисно простягав руку допомоги, вірив і відкривав нові шляхи. Саме він започаткував в Острозькій академії спеціальність літературна творчість, заснував обласну премію для тих, хто тільки починає свій шлях, імені Михайла Дубова, Всеукраїнську літературну премію за патріотизм імені Івана Низового, написав низку рекомендацій молодим авторам для вступу до лав у Національну спілку письменників України.
Коли я знайомилася із творчістю вельмишановного письменника, на чиє пошанування організована ця премія, пана Анатолія Криловця, то я звернула увагу як літературознавець на окремі моменти, на філософські домінанти, які переплітаються з любовними домінантами. Я буду цитувати майстра. А, «І нині так, як від тисячі літ, що спливли по Різдву Христовім, ти народжуєш жінку світ із любові і для любові».
Незмінним складом журі лишаються старший син Анатолія Криловця Роман та дружина Наталія, письменник, голова Закарпатської організації Ен Ес Пе У Василь Кузан, поетеса, дитяча письменниця, членкиня Ен Ес Пе У Світлана Луцкова, поетеса, художниця, журналістка Наталя Демедюк, доктор філологічних наук, професорка Галина Вокальчук та голова оргкомітету премії, письменниця, перекладачка, членкиня Ен Ес Пе У та Ен Ве Ем Ес Валентина Люліч. Захід пройшов в Рівненській обласній науковій універсальній бібліотеці у змішаному форматі. Участь у заході взяли члени журі, колеги по перу, учасники та новообрані лауреати цьогорічної премії. Згадували Анатолія Криловця, читали його вірші та свої власні.
Здається, не так давно сиділи з Анатолієм Олександровичем, пили каву. Він щось там правив, редагував, було багато планів. У нього завжди було багато планів, багато ідей, як згуртувати молодь, що зробити, що надрукувати, де що видати. І навіть його колеги по перу пам'ятають і спільні альманахи, і спільні ідеї.
Ти вишиваєш квіти, на полотно кладеш, як на вогонь дивитись, можна на них без меж. Мама твоя із татом грались у вишиття. Квітку, як ти, шукати, треба усе життя. Зваблює серце й очі, квітки жагучий цвіт. Я із тобою хочу вишити цілий світ.
Премія присуджується з метою популяризації та підтримки талановитих українських письменників за вагомі твори високого ліричного змісту та звучання в номінаціях «Любовна лірика» і «Філософська лірика». У кожній визначаються лауреати першого, другого та третього ступенів. Переможці отримують грошову винагороду і дипломи.
З наступного року передбачено вже і державне фінансування з Острозької міської ради на вказану премію. Сподіваємось, що це буде досить істотна сума, значно більша, ніж вона була до цього.
Лауреатами премії цього року стали у номінації «Любовна лірика» Мирослава Кирильчук, Ірина Мельник, Ольга Гопанчук. У номінації «Філософська лірика» Ірина Зелененька, Світлана Мейта, Олена Бодасюк. Премія імені Анатолія Криловця – єдина премія всеукраїнського масштабу, яка вручається саме у Рівному. А тим часом організатори вже починають готуватися до наступного конкурсу у наступному році.